Оксана сиділа на краєчку ліжка, періодично схлипувала і стежила за пересуванням Максима по кімнаті. Він ходив з кута в кут, потім зайшов у ванну кімнату, вмився, постояв біля підвіконня і знову почав ходити з кута в кут. «Максиме, що тепер з нами буде?» – промовила Оксана. «Нічого, розлучимося. А розійтися нам треба негайно. Тому збирай речі і йди. Бачити тебе не можу». Ще сьогодні зранку так було все мило. Діти у тещі з тестем на вихідні, дружина солодко спить. Рано вранці зателефонував виконроб і запитав, чи не хоче Максим підробити в суботу, зробити кілька ходок на вантажівці до сусіднього міста і відвезти будматеріали. А чому б не заробити? Зайвих грошей не буває. Він підвівся, пояснив напівсонній дружині, в чому справа, насипав у контейнер макарони з котлетами, поцілував Оксану і пішов. Через півгодини вона подзвонила, запитала, коли на нього чекати. І Максим сказав, що не раніше 5-ї вечора, і побажав солодких снів. Нехай досипає хоч до обіду. Під'їхали до складу в 9 ранку. Немає комірника з ключами. Мабуть, загуляв. Поки шукали дублікати ключів, їх так і не знайшли. Був уже початок 12-ї. Загалом вирішили перенести на неділю. Сенс уже до ночі працювати. Максим подався додому, Оксані вирішив не дзвонити. Нехай відіспиться. І тільки варто було йому відчинити двері квартири, як у спальні він почув якусь метушню і біганину. Варто було відчинити двері, як він побачив злякану дружину на ліжку в короткому халаті й чоловіка, що скакав по підлозі, в спробах поспішно одягнути штани. І ось настала ця сама сцена. Оксана сидить на краєчку ліжка, і Максим ходить з кута в кут. Так, напевно, так буде правильно. Ще раз проскулила Оксана і почала збирати речі. Максиме, я піду на всі умови, які ти скажеш, тільки прошу тебе, не кажи моїй рідні, що я тобі зрадила. Мама цього не переживе. Та й взагалі це буде сором для моєї сім'ї, ти ж знаєш. Так, Максим це чудово знав. Рідня думала, що вона взагалі дівчинка-дзвіночок, вся така правильна, закінчила музичну школу і коледж мистецтв.
Яка насправді Оксана, Максим зрозумів. Їх познайомила Наталка, спільна подруга, і Максим місяць не знав, що Оксана одружена і має дитину. А коли дізнався, то вже міцно був у неї закоханий. Перший чоловік Оксани так і досі в невіданні, що протягом півроку дружина зраджувала йому, поки Оксана з ним не розлучилася. Формулювання розлучення було таке. Оксана втомилася від постійних гулянок колишнього чоловіка. Ця ж версія і для рідні була озвучена. І Оксану усі підтримали, засуджуючи її першого чоловіка. І тільки потім всім було сказано, що Оксана зовсім недавно познайомилася з Максимом і він взяв її заміж. Про справжню причину розлучення з першим чоловіком ніхто навіть не здогадався. Що ж, Максим сам винен, що взяв цю жінку заміж. Її доньку прийняв як свою і привів її на свою територію. Але він свято вірив, що Оксана йому ніколи не зрадить. Вона ж так його любила. А потім у них народилася спільна дитина – Сергійко. Йому зараз 2 роки. Все було чудово, але Оксана все зруйнувала. Вона пішла, а Максим зняв постільну білизну з подружнього ліжка і засунув її у сміттєвий пакет. Потім він зателефонував до Наталки і все їй розповів. Наталю, от скажи чесно, ти знала все про Оксану? Адже вона з тобою всім ділиться. Наталка щось бурчала в телефон, м'ялася, але все ж таки відповіла. Так, вона мені місяць тому розповідала про якогось Степана, що у неї з ним роман, але я одразу попередила. Якщо вона не порве стосунки з цим Степаном, то я тобі все розповім. Ну, зрозумій мене, я теж її подруга, ну не могла я тобі все сказати. То був такий худорлявий кучерявий брюнет? Так, це той самий Степан. Того ж вечора до Максима примчав старший брат Оксани Олег. Він з порога почав сваритись. Ти негідник. Ти навіщо моїй сестрі зрадив? Вона плаче, майже нічого не каже, але я ж бачу, в чому справа. З цього дня Максимові полетіли дзвінки від численної рідні. Всі шкодували Оксану і соромили Максима. Не залишився байдужим і тесть Максима. Він зателефонував і промовив у слухавку. Я завжди вважав тебе нормальним хлопцем, але ти виявився рідкісним негідником. Я тебе влаштував на таку гарну роботу, рекомендував тебе всім, хвалив, а ти таке моїй доньці влаштував? Та як ти міг?
Максима, звичайно, з роботи не звільнили, але ставлення колег до нього різко змінилося і не в кращу сторону. Але чаша терпіння переповнилася, коли теща відмовила Максимові, щоб зустрітися із Сергійком. Ні, це вже всі рамки переходить, обурилася Наталка. Тобі треба піти і все розповісти, як було насправді. Ти знаєш, я теж думаю, що вже час перестати її шкодувати. У мене через це одні неприємності, погодився Максим. Думаю, якось поїду і все їм розповім. Правда, не знаю, як це зробити. Але Максимові не довелося це робити. Його випередила Наталка. Вона приїхала і всій сім'ї Оксани розплющила очі. Я не можу більше чути таку несправедливість, почала вона. Оксано, ти доросла людина. Чому ти боїшся всім відкритися? Максим не може сказати правду, бо дав дружині слово не соромити її. А я скажу все, як є. Це не Максим зрадив, а Оксана додому коханця привела, поки чоловік був на роботі. Але зненацька повернувся. Ну скажи, подруго, чи, може, не так було? Оксана розплакалася і втекла до своєї кімнати. Вона розлучилася з Максимом, а вся її рідня після довгих розбірок вибачилася перед Максимом. Зараз у нього добрі стосунки з колегами, він без проблем бачиться із сином, а Оксана? А що Оксана? Вона зустрічається з якимось новим кавалером, але заміж він її не кличе.